Слава Україні! Хто ми? Піхота! Хто ми? Давай, давай, давай!
Тут є з ким працювати і є з ким спілкуватись. Цілком нормальні люди. Цілком.
Ваша задача, як і всюди, роти закрили.
Без різниці, з яких саме причин вони сюди прийшли, але прийшли сюди самі. Вони е, по рівню мотивації на голову, то й на дві голови вище, ніж мобілізований особовий склад. Ми дали їм відчути себе людьми, які чогось варті, від яких чогось очікують і очікують більше. Все. Їм більше нічого не треба, насправді.
Нет, не тяжело. Почему? Потому что э, не может быть тяжело. Мы все люди, понятное дело, но тем не менее, э, то, что мы получаем, это так должно быть. Так должно быть, и от этого зависит наша жизнь. Поэтому не могу, устал, такого нет. Только вперед и ни шагу назад.
Метою даного заняття є вкласти людям свідомість, що вони фізично можуть набагато більше, ніж можуть навіть собі уявити. Однією з, мабуть, найголовнішою метою цього заняття є надати людям розуміння, що таке командна робота, злагоджена робота, адже від пункту А в пункт Б має прийти група, визначений підрозділ. Зараз перемагає не той, хто більше чимось забезпечений, а перемагають колектив і злагодженість.
Я сам с Донецкой области, у меня все родные под оккупацией, и э, враг пришел и захватил мою землю. Я хочу освободить, хочу принести пользу и поменять всю свою жизнь э, и начать ее с чистого листа. Благодаря армии, я думаю, что у меня это получится. Карьерный рост и служба с Украиной в сердце к победе.